Вітаю в етері Балінформкомпанія. Продовжуємо спілкуватися з цікавими особистостями, які в унісон з багатьма іншими українцями безперервно роблять свій вклад у майбутню перемогу над російськими загарбниками. Сьогодні в студії наш земляк, депутат Подільської районної ради, волонтер Віктор Сорока. Вітаю вас, пане Вікторе.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Пане Вікторе, до речі, дякую вам, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Не часто ви буваєте вдома. Від початку повномасштабної військової агресії Росії ваш дім на колесах, постійні від'їзди, постійні візити в гарячі точки. Розкажіть, будь ласка, чим нині займаєтеся, яка нині ситуація?
Ну, ситуація, чим більше ускладнюється ситуація на фронті, тим чаще ми туди їздимо. Тому що це потребує і наше відношення до хлопців, які виконують свій обов'язок, і наш громадянський обов'язок якомога більше допомагати, щоб хлопці відчували зв'язок між своїм домом, між суспільством, яке залишилось тут, і з ними, які продовжують виконувати завдання в самих гарячих точках. Це сьогодні будемо говорити так, це починаючи від Водяного, це Мар'їнка, і Авдіївка, і Бахмут. Наші поїздки, наша волонтерська сотня, ми її так називаємо Піщанської громади. Це безпосередньо я, це два брати Павло і Андрій Мулі, які склали цей екіпаж. І ми після Нового року вже 6 разів були в самих гарячих точках. Ми дуже дякуємо всім тим, хто допомагає. У нас дуже сильна волонтерська група, це в Гербіно, яку возглавляє Таїса Андріївна. Ми завжди виїжджаємо, у нас різні смаколики, які готують люди в Гербіно, там їх збирається близько 30 чоловік. Вони готують все, починаючи від котлет, заливанців, голубців, холодців, вінігретів. Все, що вони готують, ми все стараємося доставити якомога швидше. Ну і працюємо. Але також, крім нашої Піщанської сотні, ми ще співпрацюємо і з Балтською громадою, тому що був один проєкт, який ми недавно виконали, це <clears throat> Сергій Сергійович Мазур організував такий проєкт, спільно ладушки наші дали гроші на автомобіль, це безпосередньо клініка стоматологічна Лучко і наше підприємство «Агросвіт» спільно закупили автомобіль. Я поїхав за ним до венгерського кордону, забрав, ми його обслужили, все, і загнали <clears throat> у медичний підрозділ 35-ї бригади морської піхоти і безпосередньо віддали нашій Анжелі Лучко для того, щоб вони змогли вчасно побувати у всіх підрозділах, які в них розкидані, починаючи від Вугледара і закінчуючи під Бахмутом. Такий був теж проєкт. <clears throat> А так все, їздимо, веземо, крім тих смаколиків ще веземо те, що хлопці безпосередньо просять. Це і одяг, це медикаменти.
Нещодавно ваш візит на Донеччину. Ви також відвідали шпиталі, спілкувалися з українськими захисниками, доправили і засоби гігієни, і таке інше все необхідне. Окрім цього, і антидронові рушниці. Розкажіть, будь ласка, про цей проект, як вдалося це зробити і взагалі, який настрій у наших хлопців? Розуміємо, що ситуація надскладна, багато є поранених, але втім, що говорять і чи який настрій мають?
Ну, давайте це я почну з самого такого інтересного, це антидронові рушниці. Завдякуючи Борису Тимофійовичу Загородньому, нашому теж волонтеру, нашому другу, який постійно турбується і постійно нас відправляє, допомагає нам у від'їзді. Значить, він передав спочатку першу поїздку дві рушниці, це 16-го калібра і плюс 200 патронів до них. І під час другої останньої поїздки Сергій Іванович Орлик, наш теж балтський знайомий і відома людина в Балті, також передав одну рушницю і ще одну рушницю передав знову Борис Тимофійович Загородній. Ну, хочу вам сказати одне, що дрони настільки вже достали наших хлопців це, що деякі бігали їх з патиками, пробували збити. А завдяки тому, що були доставлені їм мисливські рушниці із мілким дробом, я вам скажу одне, вони збили більше 11 дронів. І останній дрон, який збили бійці 68-ї бригади, по самим скромним підрахункам, його вартість близько 40 тисяч доларів, щоб ви розуміли.
Дуже суттєво.
Це дрон, який збили, вони, на ньому було 12 камер. Це дрон такий, що ніхто не бачив. Хлопці 68-ї бригади передали його контррозвідникам, він був доставлений у Івано-Франківську область. По всім предлогам це був дрон «Скорпіон», і росіяни ним вели дуже розвідку. І хлопці умудрилися із антидронової нашої рушниці, яку передав Борис Тимофійович, збити цей дрон, який вартістю був 40 тисяч доларів.
А ось такий от особливий дорогий дрон. Що намагалися загарбники, вороги розвідати таким чином, що застосовували таке наддороге обладнання?
Ну, наскільки я спілкувався з цими хлопцями, які айтішники, там вони маються, вони говорять, що цей дрон у теперішньому часі може показувати шириною обзора 360 градусів в теперішньому часі, може коригувати вогонь артилерії, там все, і в нього дуже високий зум. Я не знаю, як так вийшло, він може не спускатися на висоту нижче 100 метрів, але якась була помилка, видно, того оператора, який це робив, і хлопці таке зробили, і це дуже, дуже такий трофей, який говорить про те, що все те, що ми робили, все те, що люди передавали, ми спланували це, спрацювало. І завдяки цьому, думаю, дуже багато життів наших хлопців зберегли, тому що це дуже шкідлива пташка, яка літала в небі.
Попри ту європейську допомогу, яку нам запевняють, що обов'язково будуть надавати і надалі, але все ж таки потреба у таких от засобах, антидронових рушницях і таке інше залишається великою, правда?
Ну, дивіться, для того там є в нас така потреба, що один підрозділ попросив антидронову рушницю, яка стріляє електромагнітним імпульсом, ну її ціна від 400 тисяч гривень. На сьогоднішній день ми шукаємо варіанти, як би нам це вийти, здешевити це, шукаємо, хто може нам допомогти, але то, що така потреба є, ми точно знаємо і хочемо максимально її зараз вирішити любими шляхами. Я попробую ще зв'язатися з нашим Олексієм Гончаренко, він часто поставляє такі рушниці, а тут підрозділ наш дуже потребує. Ну, сподіваюся на те, що він повернеться зараз за кордоном, ми зв'яжемося і якось це питання разом попробуємо вирішити.
Можливо, варто об'явити загальний збір для всіх жителів нашої України, аби закупити, адже сума не така велика, якщо спільно зібрати ці кошти.
Ну, ви знаєте, це так кажеться, ми пробували збирати на дрони, там в одну із самих перших поїздок нам потрібно було зібрати дрони. Значить, я вам скажу, Mavic 3, він коштує навіть при самих великих скидках, це з додатковими акумуляторами порядка 100 тисяч гривень. Якщо це буде нижчим класом Фантом, він стоїть порядка там 50 тисяч гривень. Це все дуже сьогодні дуже вартує багато коштів. І хочу вам сказати, що потреба в ньому настільки велика, що наш один підрозділ із 137-го батальйону морської піхоти 35-ї бригади, він в день втрачав до 20 дронів. Коли самі були запеклі бої під Вугледаром, вони за день втратили 20. І сьогодні, наприклад, об'яснити людям, що ми збирали там місяць назад на дрон і так далі, а хлопці в день втрачали 20. Це дуже така техніка, яка дуже, за нею дуже полюють, як і ми за їхніми, так і вони за нами. І те ж саме можу сказати про машини. Ми їхали під Бахмутом предостанній раз, то на дорозі від Слов'янська до Орехово-Василівки, ми доїхали до Міньківки, то на обочинах було близько десятка розбитих авто, це ті, які ще не встигли прибрати. Тобто Це постійний процес, який постійно потребує уваги, і хлопці потребують у цьому, і ми стараємося їх виконувати. Чому ми і 6 разів після Нового року вже там.
Там побували.
Так.
Були також у шпиталі. Як почуваються хлопці? Чи не зневірилися, чи мають надію, чи вистачає духу, гарту українського такого?
Ми кожен раз на кожній поїздці, якщо ми маємо інформацію про те, що хто-то наш знаходиться в шпиталі, ми стараємося заїжджати і провідувати хлопців. У нас завжди є гостинці, тому що ми вже до повернення завжди тримаємо з собою ящики із солодощами, ящики там у нас з носками там і так далі. Я також хочу додати, що у нас завжди ми співпрацюємо з клінікою Любов Дмитрівни Живіцьких, які завжди готують разом із своєю внучкою Софійкою, яка має вади у здоров'ї, але вона пече завжди подарунки для хлопців. Ми їх завжди доставляємо і назад її стараємося чимось віддячити. Ми їй привезли прапор, ми їй привезли підписаний бійцями 35-ї бригади, які дякували їм. Знаю, що дуже такий подарунок був для них радісний. І в тому плані, що де наші хлопці знаходяться, ми завжди, остання наша поїздка, ми відвідали Ваню, він родом сам з Пасіцел. Оксана Сорока подзвонила, щоб ми заїхали, його провідали. Ми заїхали, провідали, і скажу вам одно, що його слова, які він сказав, коли ми з ним зустрічалися, що Петрович, якщо є на світі пекло, я в ньому побував. Це настільки говорить про те, що наскільки сьогодні важко хлопцям бути під Бахмутом, що хлопці, які залишились, ми ще не доїхали додому, наш друг повідомив, що на взводно-опорний пункт, який займає територію приблизно 200 на 150 метрів, за сутки впало 1000 снарядів різного калібру. Тобто там просто жах, але хлопці тримаються. Також ми провідали нашого хлопця з Пужайкова, це Костя Тимчик. Він знаходиться теж після важкої контузії і осколочного поранення. Він був у госпіталі в Краматорську, ми його провідали, доставили йому там, що він просив, хоча вони дуже скромні, кажуть, нічого не треба, але ми все рівно везли. Ми везли все, що вони хотіли, крім, скажу вам чесно, крім солодощів і то, що передачі були там із одягом, то вони більше нічого не брали. Тобто, якщо раніше там просили тушонку, паштет, зараз вони нічого не просять. Більше просять сьогодні простих закруток, помідори, огірки. Тобто хлопці хочуть чогось вже такого, щоб да, весняно вітаміни, ця вітаміноз починається, і плюс з'їсти домашнього, воно нагадає їм про дім і нагадає їм про те, що
Весняних вітамінів.
Про зв'язок з їхнім домом. Але ми завжди всіх провідаємо, стараємося провідати всіх. І веземо завжди з собою. У нас завжди є багато медикаментів.
Бахмут – це свого роду така фортеця. А чи існує взагалі зараз Бахмут, якщо за одну добу випускається до 1000 снарядів?
Це 1000 снарядів упало на 200, на 150 метрів. А якщо взяти всю територію оборони Бахмута, то це астрономічна сума снарядів, яку випускає росіяни по нашим. Я скажу вам, я бачив фотографії з дрона Мар'їнки, розвідники показували, ну там практично міста вже немає. Там просто купи камінців і так далі. Сюди, куди орки доходять, вони рівняються з землею, тільки завдяки цьому вони можуть продвигатися вперед. Тобто нашим вже нема.
Це якась стратегічна мета. Чому така боротьба за Бахмут?
Це стратегічна така йде боротьба по всій території України. Там, де вони, там після них нічого не залишається. Це їхня там специфіка, вогняний вал, вони знищують все.
Спалюють все на своєму шляху.
Тобто вони не прийшли, їм нічого не потрібно, крім того, щоб знищити нас як націю, знищити нашу ідентичність, знищити українців і Україну.
Тобто вони в це ще свято вірять, що таке можливо втілити в життя.
Вони настільки зомбовані, що українці це нацики, що це фашисти, що це і так далі, що от і армія в це вірить, і їх послухати, він за 1000 кілометрів приїхав родину захищати. Ну, яку він може захищати тут свою родину за 1000 кілометрів, убиваючи при цьому, крім військових, ще мирне населення.
Ну, я так розумію, що Росію логікою і розумом нам не зрозуміти ніколи, і слава Богу, тому що в нас не повинно бути з ними нічого спільного. А от все ж таки ви на початку нашої розмови згадували про Піщанську громаду. Ви є жителем Піщанської громади. Це невелика громада, всього об'єднує лише кілька сіл, 7, да, сіл і приблизно 5 тисяч мешканців, але такі дуже дружні, мобільні, комунікабельні і гостинні. Завжди ми спостерігаємо за вами у соцмережах, смаколики дійсно випікають, все готують по-домашньому, по-господарськи так. Що говорять люди, чи не втомилися, чи готові до подальшої боротьби?
Ну, бачите, основне, да, дивіться, якщо я волонтерю вже, будемо говорити так, 9 років, починаючи з самого початку війни, і продовжував завжди, ми ніколи не втомилися і не втомимося.
Допомагати, робити свій вклад.
Але є актив, будемо говорити так, паровоз у Піщанській громаді, який тягне за собою ту всю допомогу. Люди, дивлячись з боку на нас, стараються чимось допомагати. І коли ми починали Після широкомасштабного вторгнення, будемо говорити, знову починати це робити. Просто стали люди, такі як Василь Никифоренко, такі як брати Сіряченко з Шляхової, такі як сім'я Мулів, Валерій Павлович і його сини. І будемо говорити зараз, хтось старається до якомога ближче підійти. Дуже велику допомогу надає ще нам школа Пужайківська, вона теж дуже випікає. Плюс Пужайківська громада окремо, вони десь приблизно нам передали більше 2000 закруток, це тушонка і паштет. Тобто там Сергій Іванович Даліщук на своєму місці організував, і вони працюють, і школа працює, все то крутиться, вертиться. Оце основний костяк, це Пужайківська школа і гербінські люди, яких Таїса Андріївна організувала. Там буквально вчора я повертався з Вінниччини, і їхав у справу, і там зайшов в магазин купити такі пластмасові судна для того, щоб вони розливали. Люди почули мою розмову по телефоні: ой, ми, хлопці, ми хочемо вам, може вам закрутки якісь, може цей. Тобто навіть люди, чувши нашу розмову.
Просто розмову почули.
Да, Таїса Андріївна просто позвонила, спитала, коли ми їдемо в слідуючий раз. Я кажу, будемо їхати от зараз на Херсон. Ми чекаємо, поки наш товариш вийде з тої сторони, бо він більше часу проводить на окупованій території, він розвідник. Як тільки він зможе вийти сюди, ми вже підібрали, з нами зараз співпрацює волонтерська така бригада з Херсонщини. І спільний проєкт ми зараз робимо, вони там готують свої передачі, ми готуємо свої передачі. І буквально там, думаю, що на початку слідуючого тижня наша поїздка буде в Херсон. Тому що ми хочемо завести як і військовим, так і ми хочемо ще завести людям, які на березі Дніпра і знаходяться, які потребують, вони постійно під обстрілом. Ми хочемо заїхати в дитячі садки, ми хочемо заїхати в лікарню. У нас багато медикаментів, які нам передали наші друзі із Львівської області. Це про співпрацю, я попереджу вас, вашу розмову. Значить, дуже багато нам допомагає це Марія Зимбович. Вона є керівником Самбірського відділу польської культури на Львівщині. І також разом із братами-волонтерами, це Ярославом і Іваном Сузанськими, вони завжди нам допомагають. Вони присилають дитячі речі, вони присилають медикаменти. І цей раз ми медикаментів багато не віддали, тому що не було потреби. Хлопці кажуть, нас не треба, у нас все є, не везіть туди, куди треба. То ми майже з цієї поїздки всю медицину ми привезли назад. Госпіталя в нас теж не взяли, все є, нічого не треба, везіть туди, де це потрібно. Ну так, ми за 5 поїздок їх вже запакували, тобто у них вже саме таке необхідне воно було. А все, що привезли, то ми повеземо зараз на На Херсон.
Тобто, окрім того, що ви налагодили таку співпрацю волонтерську із волонтерами України, ви залучаєте ще також і міжнародних партнерів, от польських і таке інше, так?
Да, вони допомагають нам дуже сильно, і тим більше я скажу, коли другу машину Анжелі Лучко доставляли, також нас Балтська міська рада, Мазур подзвонив, що перед від'їздом заїдь обов'язково на територію. Ми заїхали, там були передачі, які передали наші друзі, з якими співпрацює Балтська громада. Там були і продукти, там були і медикаменти. То ми все передали у медичний підрозділ 35-ї бригади.
Над яким волонтерським проектом працюєте нині? Що збираєтесь втілити в життя?
Ну, самим основний проект це є сьогодні оця антидронова рушниця, дійсно, яка стріляє електромагнітним цими імпульсами. Це у нас сьогодні вона стоїть на першому місці. Але учитуючи то, наскільки вона сьогодні дорого коштує, а будемо говорити так, фермери трохи підшепталися наші, які нам допомагають, будемо тягнути до уборки. І в уборку все-таки сподіваюся, що ми її зможемо придбати. Сподіваюся на допомогу Олексія Гончаренка, тому що такі не просто купити у нас на Україні такі серйозні речі. А по мінімалки то працюємо радіостанції, тепловізори. Передостанній раз той же самий Василь Нікіфоренко надав кошти, на які були придбано 10 радіостанцій і тепловізор. Сіряченко дав на другий тепловізор. Все ми доставили, тому що воно дуже... Це ті речі, які сьогодні, ну, будемо говорити, в першу чергу спасають життя. Вони навіть більше несуть на собі сьогодні відповідальність за збереження людського життя, чим бронежилет і каска. Якщо вони сліпі, то це дуже... От із цим одним пораненим, з ким ми говорили, він каже: Петрович, у нас тепловізор сів, а коли ми переключили його на павербанк, подивилися, а вони вже від нас були майже 10 метрів. І каже, щоб ми не включилися, не змогли зробити, просто-напросто вони нас заставили. І дуже зараз важко воювати в тому їм, що дуже багато зараз на Бахмутському напрямку переодягнених зрадників, які призвалися з Донеччини і Луганщини. Вони розмовляють так же само, як ми, приблизно таким нашим говором, переодягаються в нашу форму, підходять впритул, майже в рукопашну. Дуже важко в тому плані, що от розрізнити їх. І вони дуже цим користуються. На жаль, це так. Але при останній поїздці хлопці сказали, що найважче було з 27 по 8. З 27 лютого по 8 березня було найважче, тому що така м'ясорубка була, такий був безлад а вже після 8-го вже наладилася співпраця між підрозділами, вже кожен Був розподілений про зону відповідальності по фронту і так далі. А дуже було важко і дуже, дуже, ми там дуже понесли великі втрати, на жаль. На жаль.
Балтська громада теж відчула це майже щотижня, майже щодня. Ми схиляємо низько голову перед загиблими бійцями, які захищають нас, при спущенні українські прапори в траурі, в жалобі. Дуже прикро, дуже болить, дуже гнітить. Але, пане Вікторе, як вважаєте, от які буде подальші розгортатися події, як будуть далі просуватися воєнні дії?
Ну, у нас зараз дуже багато експертів,
Але ваша особиста думка, що думаєте?
які диванні, да, там дають прогнози. Я стараюся в такі не влазити речі. По-перше, я не військова людина, хоча військову службу проходив, служив. Моє бачення таке, що буде ще важче. І важче в тому плані, що ми до останнього будемо боротися і ми переможемо у цій війні за територіальну цілісність своєї держави. І, на мою думку, наші партнери нам дадуть безпосередньо якийсь час, за той час, який ми повинні щось зробити. Або втримати, або звільнити. І на той період, доки нам, думаю, дадуть, ми на ньому і зупинимося. А потім заставлять сісти за стіл переговорів. Тому що, на жаль, кожна війна закінчується переговорами. І буде так у нас. Я свято вірю в те, що спільними зусиллями ми все-таки зможемо вийти на кордони 91-го року, тому що нам вже спільних кордонів, починаючи з 24 лютого, це вже замало. Тому що як ми будемо дивитися в очі тих батьків, жінок, чиї діти, чиї сини загинули, чиї продовжують, за що? Є в нас наша ідея, як то сказати, яка виникла в тому, що ми повинні зберегти Україну, ми повинні зберегти націю і готові бути жити в такому плані, як сьогодні живе Ізраїль і Палестина із довбаним сусідом. Нам все рівно прийдеться прийняти це і жити далі, сподіваюся, нормальним цивілізованим життям.
Але бути весь час насторожі.
Але бути весь час насторожі, тому що, на жаль, у нас такий сусід, який зовсім нам не братній. У нас немає нічого спільного. Ми не один народ, ми зовсім різні. В ментальності, в історії. Все, що вони в нас украли, по можливості ми повинні повернути. І Я думаю, що скільки не робили наші політики в тому плані, щоб Україну відтягнути від Росії, росіяни самі це зробили. І ми сьогодні великими кроками будемо тікати від якомога далі від цих братніх стосунків з Росією.
Пане Вікторе, часто спілкуєтеся із українськими бійцями, із військовими. Які слова знаходите від себе для них, аби підтримати, аби надихнути, аби заохотити, аби дати якусь надію, дружню пораду, можливо?
Знаєте, <clears throat> вони настільки вмотивовані, навіть от я спілкувався з хлопцями, які поранені, там кажу, що там, може тобі дадуть відпустку там, на якихось 10 днів. Ні, Петрович, я до хлопців, хлопці мене чекають. Вони настільки вмотивовані і саме найбільше для них найважче приїхати сюди, побачити, що тут війни нема, що бари як працювали, так і працюють, люди як веселилися, веселяться. От для них це саме найбільше те, що вони не можуть зрозуміти. Чому він кожен день 24/7, ризикуючи своїм життям, виконує обов'язок, а для багатьох війни немає, вона й не починалася. Оце саме найважче. І як ми не стараємося говорити тут з людьми, пояснити, що не треба сьогодні там святкувати, не треба сьогодні якісь там дискотеки, не треба танці. Сьогодні не до того, тому що дуже високу ціну Україна платить сьогодні за те, щоб зберегтися. І хлопці не шкодують своє життя, але для них це дуже важко бачити це. І дуже важко їм сказати про те, що ну, не скрізь так. І люди працюють, і люди стараються допомогти, і ми стараємося допомогти. Не знаю, нашій допомозі, нашим приїздом вони завжди раді. Вони завжди раді бачити, завжди дякують. І навіть, як вони завжди кажуть, ви як приїхали, побули у нас, ми як вдома побували. Це дуже багато що значить, але їх треба підтримувати, тому що хто як не ми, і хто як не вони.
Так, хто як не ми. Дякую вам, пане Вікторе, за цю розмову, за цю щиру розмову. Віримо в перемогу попри все, віримо в Збройні Сили, віримо в волонтерів, в добровольче формування. Знаємо, що перемога буде за нами, адже за нами правда. Дякую вам.
І вам дуже дякую за запрошення. Завжди радий. Слава Україні!
Героям слава!